Вверху. 4 хвилини ми працюємо, 2 хвилини пауза на розминку. Друга серія те ж саме, тільки буде потрібно з м'ячем в квадрат забіг. Що? І додаємо хід, да, і вже введення додаємо хибні рухи і фінти. 2 хвилини пауза, третя серія 4 хвилини, те, що робили вчора. Контролюємо свій м'яч і пробуємо вибити чужий м'яч. Те ж саме, фішки горять, якщо горить жовтий, ви біжите. Після того ці три групи переходимо в свої квадрати. Є такі ж самі, як вчора, футбольне поле, є воротіка. Спочатку ми працюємо на маленькі воротіка. Конуси неактивні. Бо побачите конуси зразу, то перша серія конуси неактивні. Швидкісне ведення м'яча, обводка фішок. Тут будуть фішки. Ось так. З цієї сторони. Швидкісне ведення з завершенням ворота. Потрібно буде попасти в ворота. Рахуємо командний результат. Команда на команду. Хто скільки заб'є, і так само команда на команду, там 5 віджимань, хто програв. Друга серія.
Перша серія працює права ножка, друга серія працює ліва.
Так, друга серія ліва, а третя серія вже додаємо швидкість, ви починаєте по сигналу одночасно. Хто швидше завершив у ворота, є збоку тут тренер з м'ячем. Хто швидше завершив у ворота, або, наприклад, цей швидко, але не попав, а цей завершив, попав у ворота. Віддають м'яч вам, звідси йде передача, і у вас йде ігра один в один. Тут є конуси. Ось тепер вони всередині. І вам потрібно буде гра один в один і завести м'яч у ворота. Зрозуміли? Після цього переходимо в футбол 2 в 2, граємо, плюс 2 допоміжних гравця. Є поле, те ж саме лишається поле, ворота лишаються ті ж самі, і конуси. Тут будуть конуси, і тут будуть конуси. Гра 2 в 2, допоміжні гравці знаходяться отут по діагоналі. Наприклад, оранжеві грають проти жовтих, тут 2 в 2, 2 оранжевих тут, 2 жовтих тут. Потрібно набити 5 передач і завершуємо ворота. В воротіка маленькі забиваємо, в конуси заводимо. Те ж саме на рахунок, 2 хвилини серія. 2 хвилини і змінюємося. Буде 3 серії такі. І зіграємо звичайний футбол з завданням. Завдання буде потрібно Набити 5 передач на своїй половині і можна провести тоді атаку. І основне таке прохання на футболі: вчора багато хто не вертався назад або не підтримував атаку. Потрібно, ви 5 передач набили, віддали пас вперед і підтримати атаку. А нападники мають повернутися і допомогти відібрати м'яч. Якщо хтось не повернувся, гол за 2. Якщо хтось не підтримав атаку, гол не рахується. Зрозуміли?
А воно так.
Питання. Не стісняйтесь, якщо є якісь питання, краще задайте зараз, щоб якщо щось не зрозуміло.
І ще я можу додати трошки. Дивіться, у вас має бути водичка. Ви її можете пити тоді, коли тренер дасть паузу. Тобто ви всі разом дали паузу, підійшли, попили водички і за 30 секунд повернулись на майданчик. Не робимо жодних пауз великих, але по команді п'ємо водичку. Зрозуміло? Все, в мене нічого, можемо починати.
Кожен з м'ячем. Дивіться, во є ще й допоміжні м'ячі. Кожен має бути з м'ячем і підходимо сюди.
Ні, ви беріть оці Adidas. Друже, беріть оці Adidas. Бери, Adidas. Бери ці Adidas, це вже ми не тренер. Давай, давай, рухаємося сюди.
Назар Русланович, нам музика не завадить, якщо ми включимо.
Relocating to the cemetery, got me worried, stressing my business blurry. The question is, will I live? No one in the world loves me. I'm headed for danger. Don't trust strangers, put one in the chamber whenever I'm feeling this anger. Don't wanna make excuses, but this is how it is. What's the use unless we shooting? No one notices the you. It's just me against the world.
Права, ліва ножка, голова піднята. Перша серія, нагадую, без м'ячів. М'ячі піднімаєте і без м'ячів переміщаєтесь в квадрат. Ви зі мною працюєте, так. Без м'ячів, без м'ячів, без м'ячів. Ей, ну, дивись, вже давним-давно, да. Ти, все, і назад вертаємося, хорошо.
Я піднімаю фішку, ви не руку піднімаємо.
Як тут звати, забув? Два присідання, Маркіян, два присідання, да. Без м'ячів, м'ячі Шай!
Чого ви руки піднімаєте? Це не вчорашня вправа, де ваша увага? Я ж вам поясню.
Зараз м'ячом ти переміщаєшся в квадрат без м'ячів.
Давай, працюємо, знову далі працюємо ведення.
Контроль м'яча, права, ліва ножка, да. Коли фішка горить, твій м'яч мішає.
Давай, да, працюємо, працюємо.
Що там зараз тренер скаже?
Давай, давай, працюємо далі.
Знову Маркіян.
Давай, без м'яча.
Тут квадрат. Маркіян, два присідання. Як звати?
Але добре, він просто на червоний.
Молодець, два присідання. Добре, добре, поїхали, да.
Давай, давай, присідання. Зараз працюємо, без м'ячів, без м'ячів. Швидше реагуй.
Хорошо, хорошо, вертаємося, да. Ти останній, два присідання.
Давай, давай, працюємо.
Да, да, вот там.
Працюємо. Без м'ячів, забігаємо назад. Працюємо, швидше.
Ярема останній, два присідання, да. Хорошо, хорошо, молодці.
Є, два присідання, да, швидше, швидше реагуй, швидше реагуй. Да, виконуємо ведення, швидше. Свій м'яч, свій м'яч, свій м'яч, мене один
Хлопці, раніше, раніше крутим головою постійно.
Працюємо, працюємо.
Добре, ти останній, два присідання.
Давай, ведення, працюємо.
Голова постійно вверху. Ви маєте бігти і по тому, що ви побачили, що гравець там побіг туди. А ви маєте дивитися от по сторонам.
Швидше, швидше, друзі! Да, знову, ну саме неуважний, знову два присідання. Швидше реагуй. Не на партнерів дивимося, куди вони біжать, а на мене завжди голова вверху.
Хорошо, два останніх, два присідання.
Давай, давай, швидше працюй.
Давай, заходимо, заходимо, заходимо. Ще хвилинка.
Хто без м'яча? Хто без м'яча?
Хвилина ще.
Працюємо.
Давай, давай, дихаємо, дихаємо, молодці, хвилинка.
Давай, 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 добавляємо трошки швидкість. Голова постійно вверху. Постійно голова вверху.
Створюйте власний сайт разом з Weebly.
Тренер останній.
Український конструктор сайту, який
А, швидше, без
Заходимо, заходимо, да.
ви зрозумієте.
м'ячів, друзі, без м'ячів.
Зручний
Молодці,
Так,
інтерфейс.
молодці, молодці. Бачите, вже дуже здорово
Понад 300 шаблонів.
присідання, швидше.
працюють.
А, давай, двоє. А, ти теж два присідання, як звати? Всім, давай, два присідання.
Давай, давай, добре.
Двоє останні побігли.
Діма, молодець, голова крутиться, молодець, Діма.
Працюємо, працюємо.
Хорошо, хорошо.
Колір, да, колір який у нас?